В Україні продовжують діяти воєнний стан і загальна мобілізація. У зв'язку з цим у військовозобов'язаних осіб у багатьох установах вимагають військовий квиток. Останнім часом навколо цієї теми з'явилося багато чуток та міфів. А чи можна одружитися без даного документа, розповіли у Покровському ДРАЦСі.
Відсутність військового квитка не є перешкодою для державної реєстрації шлюбу. Е, Військовий квиток необхідний для заповнення заяви, яка в нас передбачена законом, і там є такі графи, які передбачають наявність військового квитка, е, його серія, номер, ким виданий, і ці всі дані передаються до військкомату.
За словами пані Світлани, за дві тисячі двадцять третій рік приблизно сімдесят відсотків шлюбів відбулися за участі військовослужбовців З С У. Для реєстрації шлюбу їм необхідно мати з собою певний пакет документів.
Е, Необхідні два паспорти, два І Н Н, е, це ідентифікаційні коди. Також, якщо у них були, у когось із них були розірвання шлюбу, е, документи про розірвання шлюбу. Але якщо таких документів немає, ми можемо їх перевірити за реєстром.
З лютого минулого року українці мають змогу подати заяву на реєстрацію шлюбу через портал «Дія». За інформацією Покровського ДРАЦСу, на території Донеччини така послуга недоступна через відсутність відповідних реєстрів.
До нас пе- приходять наречені з док- з усіма необхідними документами. Ми їх перевіряємо, даємо квитанцію на оплату, вони сплачують, повертаються до нас, і ми їм реєструємо, е, проводимо державну реєстрацію шлюбу. Держмито коштує нуль вісімдесят п'ять копійок і е, чотириста вісімдесят одна гривня.
Тож, як бачимо, одружуватися можуть як цивільні, так і військові. Наявність військового квитка не є обов'язковою вимогою від ДРАЦСу. Попри складний час в країні, українці продовжують створювати родини та доводять – кохання переможе.